Вітаю всіх радіослухачів, вітаю всіх глядачів. Це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І вкотре хочу нагадати, що сьогодні, двадцять четвертого лютого, ми пам'ятаємо, що три роки тому розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і ми самі бачимо, що досі війна триває. Ми розуміємо, що ми не знаємо, коли вона закінчиться і як вона закінчиться, але ми всі віримо, що це закінчиться обов'язково нашою перемогою, але, звісно, вона не буде такою, якою ми взагалі уявляємо нашу перемогу. Я сьогодні спеціально хотів запросити людину, яку я дуже особисто дуже поважаю і яка багато зробила для того, багато віддала для того, щоб ми наблизились до перемоги. Це Богдан Копчатов, ветеран російсько-української війни, екс-командир розвідувальної роти, кавалер Хреста бойових заслуг, лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня та керівник Вінницького офісу благодійного фонду «Волонтерське об'єднання «Веста». Пане Богдане, вітаю вас.
Доброго дня.
Я, е, от перше питання, яке я хотів вам сьогодні поставити, продумував ефір і думаю, а запитаю я вас таке, а ви думали, що війна триватиме три роки?
Е, ну, якщо бути відвертим і не придумувати там ілюзій, то я в перші дні е, був якби переконаний, що закінчиться все у найкоротші терміни.
Повномасштабне вторгнення. Угу.
Або ми е, програємо, або ми виграємо, але це не е, триватиме так довго.
Роки.
Да. Ну, я бачив ці об'єми, цю інтенсивність, і я усвідомлював, що ми, ну, воно закінчиться в короткі терміни. Але завдячуючи відвазі воїнів наших, стійкості народу і так далі, ми протрималися довго. Але водночас я і не думав, що у Росії вистачить ресурсів на таку протяжну війну і на таку інтенсивну.
Довгу війну.
Адже кожного дня обстрілювати ракетами, дронами і так далі, це, ну, все ресурси, гроші і так далі. Але, ну, бо я ж як уявляв, накладені санкції, це якісь там обмеження на гроші і так далі, але, ну, ми маємо те, те, що маємо.
Угу.
І отак.
Тобто ваші першо, такі перші прогнози ваші не збулися, так? Ну, перші прогнози не збулися.
Ні. <laughs>
Але я розумію, що ви допускали поразку, ну, якщо так відверто говорити. Ну, тому що ви, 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 ви зустрілися одним із перших, так?
Е, ну як, я...
Зустрілися з ворогом в, той, в ту саму ніч.
Ну, я ж оцінюю все адекватно, а не якось там, ну, да, ілюзорно.
Ілюзорно.
Я розцінюю обстановку так, як вона є. І враховуючи наші сили і засоби, і сили і, і засоби противника, ну, я думав, ну як, я не казав, що от ми програємо, ні, ні в якому разі. Але один із варіантів розглядав. І в тому числі продумував алгоритми дій у разі, ну,
Переходу в партизанський стан, можливо, так?
да. Але, ну, те, що ми вистояли, це, ну, виключно завдячуючи відвазі нашого народу і бійців, тому що як не вистачало озброєння, не вистачало техніки, не вистачало нічого, але ми вистояли. Це сила і незламність українців, української армії і, і добровольців.
Скажіть, будь ласка, я не знаю, чи ви можете відповідати на це питання, але я його вам поставлю. Я після, коли вже два тижні пройшло з початку повномасштабного вторгнення, запитував одного військового, який у нас в штабі, так, був тут у Вінниці, і він казав, так, ми за тиждень знали, що буде війна. Ви знали, коли стояли перед Кримом, чи буде повномасштабне вторгнення?
Ні. Ну як, тут розділимо на, на дві такі е, уяви.
Угу.
Одне — це то, що я усвідомлював, що, що воюватимемо ми, да, однозначно да.
Чи вона взагалі буде? Угу.
Чи отримував я інформацію офіційно від мого управління і командування? Ні. Про війну. Я знав про те, що буде наступ однозначно, десь за, ну, мен, менше, ніж за добу
До самого наступу.
до наступу. І то і мені не озвучили, що буде відкритий наступ.
Угу.
Озвучили, що імовірна ескалація, приготуватися всім. Все. Не казали там, що буде наступ і так далі. Ні, я не знав нічого.
От знаєте, от постійно, ще на початку повномасштабки постійно говорили про таку річ, що нібито південь здали, тому що Чонгар був замінований, його треба було висадити в повітря. Чому цього не було зроблено? От на вашу думку, чому ми тільки про південь говоримо? Тому що захід був не тільки з півдня, він був і зі сходу, і з півночі. І, до пів... і на півночі він взагалі був дуже вдалий, на мою думку, не військового.
Ну, як одна особа озвучувала там в приватних розмовах, що ті, більшість тих, хто кричить про розмінований Чонгар, геть не покажуть на карті, де знаходиться Чонгар.
Чонгар. На карті.
Ну, вони отак е, кричать, аби було, знаєте. Е, чому про південь? Ну, це якби, на, на мою думку, це хтось один почав цю історію розкручувати, і всі підхопили і понесли її. Ну, аналогічно ворог був і під Києвом, да? І ніхто не каже, ніхто не відкриває там якихось е, кримінальних моментів чи що. Е, ну, якби, е, чому відбулося так? Ну, сьогодні, до речі, я так е, на правах анонса якогось <clears throat> ну, мені випала нагода е, участвувати в зйомці фільму е, е, про Чонгар. Е, сьогодні вийде на каналі у Юрія Бутусова фільм розслідування, ну, якби отак.
Угу.
Іменно е, про перший день е, війни, війни.
Повномасштабно.
Да.
Угу.
Там прикордонники висловлювали думку, е, морпіхи, я і так далі. Е, чи заміновано було? Було. Чи його обороняли? Обороняли. Але в, в співвідношенні сил і засобів, ну, рівняти перевагу більше, ніж в сто разів у кількості людей. Ну, це смішно навіть. Чому не вистачало сил? Ну, бо треба було прикрити усі напрямки України, а, а наша армія не була необхідного об'єму, аби позакривати усі напрямки і мати ще активний резерв для реагування на якісь там елементи, моменти. Тому ці питання задавати треба тим, хто е, якби управляє армією і країною не в контексті ручного управління, а на найвищих верхах.
Угу. Угу. Ну і знаєте, і від свого боку додам, що е, корисно спілкуватися з військовими, тому що вони ставлять мізки на місце. Вони, вони там були, вони знають, як насправді це відбувається. Е, скажіть, будь ласка, е, ви отримали поранення. Поранення досить серйозні, ви отримали дев'ять куль противника під час, здається, це Запорізька, Запорізька була область, Василівка, якщо я не помиляюсь.
Mm. Mm-hmm.
Е, ви е, переоцінили після цього своє життя? Цінність, цінності в житті?
Е, сенс існування переоцінив. Е, от коли я помирав, е, я якби усвідомив то, що е, завершується історія моя, і я вмираю. А я не встиг там попрощатись, навчитись, навчити, побудувати, виростити і так далі. І вже не встигну, бо я вже умираю тут і зараз. І, і, і Господь Бог розпорядився так, уберіг мене. Я однозначно провів аналіз і, і висновки з життя прожито. І, ну, чи змінило мене це? Однозначно і дуже в такому в великих масштабах. Я переосмислив існування і буття взагалі людей на землі цій і поняв, що якісь маленькі проблеми – це не проблеми, це всього-навсього якийсь там нюанс.
Угу.
І, ну, я якби це погано, да, поранений був я там, є, ну, і залишилися наслідки від них. Але в емоційному якомусь і моральному плані я в цьому бачу і плюси. Адже якби ось це геть усвідомлення існування, якби, е, можливо б, якби не відбулося би цього, я б і не, і не дійшов би до думок цих.
Не зрозумів.
Але, ну, вийшло, як вийшло, і, на мою думку, що відбулося так, як мало відбутися. І, ну, враховуючи те, що завдяки тому бою один гарнізон військ міста не потрапив в оточення, ну, загинув один наш боєць, да, ну, це прикро, горе і так далі. Але якби ми не прийняли бій, да, набагато більше.
Загинуло більше.
І за цього, я думаю, ну, я не жалкую ні про що, але якби я оцінював і моменти, і моменти бою, і поранення, і взагалі, і двадцять четверте лютого я прокручував, ну, тисячі раз, аналізував, і я б не міняв би нічого.
Богдан Копчатов, ветеран російсько-української війни, у нас сьогодні в ефірі. І тема у нас сьогодні ефіру «Ненароджені для війни». Чому я саме цю обрав тему? Тому що я пам'ятаю, коли ви до мене вперше, це було років півтора тому, ви вперше прийшли до мене зі своїм побратимом, і ви мені в кінці сказали таку фразу: ну ми ж ніхто не народжений для війни.
Угу.
Ні я не хотів війну, ні той побратим не хотів війну. Я думаю, саме, саме для вас я зроблю от таку тему ефіру, тому що ми всі народжені для війни, але ми мусимо розуміти, що якщо ми не будемо брати участь в цій війні, то ми зникнемо просто як нація.
Угу.
Вони вже технологічно готові до того, щоб знищити нас, просто перемолоти і забути, що таке Україна. І щоб забули це всі, що це, що це була за країна. Е, попри оці м, такі неприємні інформаційні моменти, іноді дуже такі кричущі, іноді які болять, е, про, м, про Про Т Ц К, про ухилянство, про інші негативні речі, які нібито в воюючій країні бути не мають. Ви це все бачите, ви це все чуєте, ви обговорюєте це з родиною, з побратимами. Ви не вважаєте, що ми не до кінця зрозуміли, що у нас війна?
Однозначно, я вважаю так, і е, іноді я от е, приходжу до думки, е, що навіть, ну от, е, оцінюючи от інформаційне поле, де оці всі вкиди там про е, Т Ц К, ухилянтів, якісь там, ну, і так далі, так, так далі. Я розумію, що велика частка це російська робота, там і ПСО, і так далі. Але є і, і наші люди, які ось це підливають. І, да.
Які навіть підхоплюють цю інформацію і потім далі її поширюють.
І іноді, ну, я дуже не хочу це озвучувати, але іноді у мене буває думка, що заради чого ми робились там особами з інвалідністю, отримували травми, поранення, побратими гинули, в полоні мучились і так далі. Раді оцих людей, які, ну, пишуть там, що о, армія погана, нас ловлять на вулицях, нас б'ють, нас то, нас сьо. Ну, аби вас не бив ніхто, ідіть в Т Ц К, оформіться в армію і воюйте там чи служіть. І от, ну, під будь-яким постом в інтернеті, навіть про якісь наймиліші речі, від, відкриваєте коментарі, а там, ну, на голову не налазить. І людей і брудом обливають, е, проклинають там, ну, коротше, я іноді дивлюсь і усвідомлюю, що ми, як українці, ми е, усвідомлюємо е, проблематику і необхідність об'єднуватися тільки у момент, як автомат е, у вашого візка, оце, знаєте, або е, у візка у рідних людей. От, да.
Такий момент гострої небезпеки, коли ось
А як воно притихає все, то не так, то не так, ні влада не така. Ну, народ – це обличчя влада, да? Обирали ми цю владу. І зараз її оскаржувати, ну, да, нюанси є, і питання є, але, ну, прийде час, їх будемо обговорювати. Не, не зараз.
Пане Богдане, яким ви бачите, реально ви дивитесь на ситуацію, я це розумію, і яким ви бачите завершення війни?
Ну, я не знаю.
Ви пам'ятаєте, як двадцять третьому ми говорили переможний рік? В двадцять четвертому вже дуже обережно говорили про, взагалі, вживали слово перемога. Закінчення війни, закінчення війни, і двадцять четвертий весь рік пройшов на такому от, от якби закінчилась війна, десь зупинилась, так? Тобто, ваша думка з цього приводу, ваше бачення просто.
Я не знаю, ну, я точно не прогнозуватиму, тому що я не люблю цього, але, ну, ви ж бачите всі, що зараз від, від, відбувається тиск і від Європи, і Заходу на Україну, аби ми там приймали відповідні рішення і так далі. Як воно усе обернеться, я не знаю. Я знаю точно, що як би не закінчилася ця війна, для народу України однозначно це буде неправильно. Ну, бо в нас народ як не зробив, усе не так, усе погано. Ну, е, е, ідуть на перемовини, о, все продали Україну і так далі. Не, не йдуть на перемовини, ні, домовлятися надо, надо говорити і так далі. Ну, так ви ж визначтеся, що або ми йдемо на перемовини, або ми йдемо умовно до...
Останнє.
Да. І будемо, ну, от, із-за цього, от, ну, бо я роздум, розмірковую дуже часто і глибоко на отакі теми, на імовірні варіанти і так далі. І у мене усе впирається в цю от народну якусь оцю таку особливість.
Особливість.
Да. Ну, я якби іноді я приходжу до думки, що я думаю, саме через оцю особливість Україна усю історію і тоне у війнах, бо є ось ось ця особливість у народа нашого. Ми ніколи не можемо по-нормальному. І вічно нас або з якимись там іншими країнами війни, або з Московією і так далі. Ну, аби ми об'єдналися раз і показали, що ми одне ціле і одна рушійна сила, ну, то інші б усвідомлювали, що українці це, ну,
Не ті, до якого можна, до кого можна лізти зі своєю армією.
да.
Богдане, я вам дякую.
І вам дякую.
Я, я дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви поділилися своїми роздумами, за те, що ви розповіли. Ем, за, за, взагалі за такий відвертий ефір. Богдан Копчатов, ветеран російсько-української війни, екс-командир розвідувальної роти, кавалер Хреста бойових заслуг, лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня та керівник Вінницького офісу благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Веста» був у нас сьогодні в ефірі. І не треба забувати тих, завдяки кому ми трималися, тримаємося і, сподіваюсь, будемо триматися. Слава Україні, пане Богдане!
Героям слава.
І проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин зустрінемось в нашій студії з іншим гостем, але буде теж цікаво. Дочекайтеся.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.